Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Тимчасово проводжу огляди цін на автомобілі замість Оленки. Прошу не судити строго, я знаю, що ви всі до неї привикли, але поки що так. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. <clears throat> Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Також просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Opel Vivaro. 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, 244 тисячі пробігу, 9 місць, 12500 ціна, телефон є. Так, спробуємо підглянути. Так. Кондиціонер є. Так, більше нічого не бачу такого. Довга база. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Transporter, 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 230 пробігу, 17300 ціна за автомобіль, телефон присутній. Прошу. Так, ясно. Так, по салону. Хтось там забороняє знімати. Так, форкоп присутній. Більше інформації по телефону. Свіженький Renault Kangoo. 12 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу. Не фарбований, 8490 ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, отак легенько загляну, бо людина розмовляє по телефону. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній. Volkswagen Caddy. 2005 рік, 7-місний, 1,6 бензин MPI мотор, 6600 ціна за автомобіль, телефон є. Так, зараз заглянемо по салону. Так, такий світленький салончик по машинці.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, пасажирський Fiat. 2014 рік, 2,3 дизель, 306 пробігу, 16 100 ціна за автомобіль. Телефон ось тут є зафіксований. Скільки місць у вас?
8 плюс 1.
Можна відкрити? Відкрийте, будь ласка. 8 плюс 1. Отут є всі обдуви. Гарні сидіння. Так, по салону також вам покажу. Ось, кого цікавить, телефонуйте, власник вже вам розкаже більше інформації. Присутній фаркоп також. Nissan Primastar в довгій базі. 9 місць, 2007 рік, 10 500 ціна стартова, 2-літровий дизельний двигун, 257 пробігу. Тут є телефон до власника, кого цікавить більш детальніше. Покажу вам по салону. Так, по салону. Є кондиціонер. Задній ряд сидінь. Тут у нас є 3, 3 і спереді 3. 9 місць. Так, ззаді розпашонка, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є такий красивий чобіток Mercedes Citan. 16 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, є кондиціонер, пасажир 5 місць. Так, комплектація гарна, є навігація, пробіг 218, пройдений сертифікат, ціна 14 500, так ви казали?
12.
А, 12 500 ціна стартова і телефон до власника ось тут присутній. 12 500 ціна. Покажу вам по салону. Так, такий свіженький салончик. Так, є в нас тут фактично як дубль кабіна, є ще сидіння і вантажний відсік. Оригінальний вантажопасажир, як кажуть, так? Давайте я отак покажу. Угу. Та навіть вантажне відділення досить таки чистеньке і акуратне. Так, зараз. Ага, тут ще все складається, дуже класно. І збільшується вантажне відділення. Так, кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше розкаже про цю машинку.
Citroen Berlingo. 9 рік, 1,6, дизель, 7150 ціна, 267 тисяч пробігу. Телефончик ось тут є. Ford Transit. Так, 2012 рік, 2,2 дизель, 288 тисяч пробігу. Ціна 8 тисяч доларів, телефон до власника є. Так, по салону. Так, задні вікна є, але в салону сидінь немає. Так, є у нас такий вантажний Renault. Так, 16 рік, 2,3 дизель, 229 тисяч пробігу. Телефон до власника є. Власник підказує, що стартова ціна 17 500. Ось такий має вигляд. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo в довгій базі. 14 рік, 1,5 дизель, 214 пробігу, п'ятий місна, 10 400 ціна за автомобіль. КПП шестиступка, телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Так, тут є перегородочка для вантажного відділення. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Caddy. 16 рік, 1,4, дизель, бензин не вказано. 192 пробігу, 9500 ціна за автомобіль. Телефончик присутній, можна вже все уточнити. Так, по салону практично нічого не видно. Механічна коробка, мультикермо, підігріви сидінь присутні.
Так, це у нас Максі-база. Парктроніки є, ззаді розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, вантажний Opel Movano, якщо не помиляюся. Рідко бачимо. Так, 19 рік, довга база. Двигун 2,3, 257 пробігу, 18 тисяч ціна і телефон продиктую 073 11 30 757. Влад. Так, там не покажу, бо я не доберусь. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, 2011 рік. Так, 1,5 дизель, 8200 ціна за автомобіль, 203 пробігу і телефон є присутній. Так, зараз заглянемо по салону з дозволу власника. Так, є мультикермо, круїз-контроль. Так, кондиціонер, п'ятиступка. Так, кого цікавить, телефонуйте. Форкоп присутній. Так, часто запитують бюджетні буси. Є Renault Trafic, знайшов в довгій базі. Так, це у нас четвертий рік. Пасажир 8+1, двигун 2,5 дизель. Пробіг 350 тисяч, 6500 ціна за автомобіль і телефони 066 998 08 45. Так, спробую заглянути, тут дуже мало місця. Ну, так, стандартний трафік. Але кондиціонер, бачу, є. Кондиціонер є і це плюс. Volkswagen T6, 2018 рік. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, пасажирський варіант оригінал. Телефончик є ось тут до власника. Ціна за автомобіль стартова 24 тисячі доларів. Підказує власник. Так, на жаль, зачинено. Так, шкіряні сидіння. Так, тут також є 1, 2, 3, 4. 4 шкіряні сидіння в салоні. Це у нас є довга база з фаркопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, такий свіженький варіант. Рідко заїжджають. Недавно хтось запитував. Так, йдемо далі.
Volkswagen Caddy, 12 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт, є навігація, клімат-контроль 9400. Ціна, телефон видно, механічна коробка. Так, є клімат-контроль дійсно, дисплей.
Ну, кліму не заправляв, нічого не вкладував.
Так, парктронік присутній.
Але дешевше не буде, 100 доларів.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic. 19 рік, 9 місць пасажир, 230 пробігу. Свіжо пригнаний в рідній фарбі, 19300 ціна, 1,6 двигун. Телефон продиктую 066 122 04 13. Я тут бачу документи різні. Ось, кого цікавить, телефонуйте. Довга база. Фуркоп присутній. Renault Kangoo. Так, тут у нас 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель, є кондиціонер, АБС, АСР, Німеччина, телефон присутній, ціна 8790. Так, по салону. Так, такий світленький, чистенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий фордик у нас, Ford Tourneo Transit в лімітованій версії, пишуть 12 рік, 2,2 дизель, 255 пробігом, механічна коробка. Оригінальний пасажир 9 місць, є вебасто і двохзонна кліма. 10 900 ціна за автомобіль, телефон ось тут присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 12 рік, 1,5 дизель, 229 пробігу, 7900 ціна за автомобіль. Так, дивимось. Так, тут ми бачимо, що є круїз. Зараз з іншої сторони заглянемо. Так, круїз є і бачимо клімат-контроль також присутній. Це радує. Кого цікавить, телефонуйте.
Volkswagen T5. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун на шестиступці, 203 пробігу, 14 900 ціна, телефон присутній. Так, коричневий салончик. Шкіряний. Фаркоп, парктроніки присутні. Mercedes Citan, 13 рік, 1,5 дизель, 202 пробігу, 9900 ціна і телефон є.
Але вона, кстати, є, це її мать.
Volkswagen Caddy, 2005 рік, 1,6 бензин MPI, 6900 ціна за автомобіль, 245 пробігу, телефон до власника ось тут присутній. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Так, світленький салончик. Більше інформації по телефону. Mercedes Viano, 2008 рік, 3-літровий дизель, автоматична коробка, автомобіль з Німеччини, 12 200 ціна, телефон є. Шкіряний салон, бачу, присутній. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo в Максі-базі. Це у нас 17 рік, 1,5 дизель, 199 пробігу, 14 600 ціна за автомобіль. Не фарбована, 7 місць, шестиступка, телефон присутній. Так, дивимось по салону. Так, більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy. 13 рік, модельний 14, 2-літровий газ, бензин заводський, 260 пробігу, 10 750 ціна за автомобіль.
Я зрозумів. Ви мене теж зрозумієте, що я мушу глянути своїми очима, це все діло. Я вам довіряю, але довіряю і перевіряю.